Я думаю, що треба взяти під увагу кілька елементів. А саме, два такі елементи, мені здається, дуже важливі. Треба розрізнити віру і культуру. Не як якесь протистояння між цими двома, але як доповнення одне одного. І так маємо, скажімо, в Західній Європі. Загально я говорю так дуже загальниково. Маємо культуру так звану латинську, римську, побудовану на старинному Римі, які пізніше ті впливи перейшли і на інші країни Західної Європи, і та культура залишилася латинська. На сході Європи культура була під впливом Візантії. Візантія, починаючи вже в ранніх століттях після Христа, стала великим і потужним центром, з якого впливи поширились на те, що ми сьогодні називаємо Слав'янський Схід, але також сягнула і більш на захід, значить, також заторкнула те, що ми сьогодні називаємо Західня Європа, Центральна Європа, пробачте. І ця культура має виразні первні свої властиві, які ми називаємо східньохристиянська, чи також вживаємо слово православна, але не в значенні конфесійному, в значенні радше, що вона є походження візантійського. Тепер же ж є ті дві великі культури. І є ще один елемент дуже важливий. Це є визнання Римської церкви, Римської помісної церкви, я би сказав, чи радше місцевої, радше, чим помісної церкви, як тої церкви, як каже святий Кіпріан, що предсідає в любові. А зв'язане це є дуже з тим, що Єпископ Римської церкви вважається і є наступником святого апостола Петра, якому Ісус Христос дав певні завдання, ну, скажімо так, бути осередком єдності в тій цілій апостольській колегії між своїми співбратами-апостолами. І тепер ті два елементи треба зложити разом. Ми дуже часто ідентифікуємо латинську культуру як католицьку, а візантійську культуру як православну, але, на жаль, робимо це дуже часто також в такому конфесійному значенні. Що маю на думці? Що західні країни Європи, чи народи Західної Європи об'єднані із Римським апостольським престолом. І це для багатьох людей становить католицизм, латинська культура і прив'язання до чи визнання Римського апостольського престолу і його владику, папу, як осередок єдності Вселенської церкви. На Сході, на жаль, після XI століття прийшов певний розділ між тими двома поняттями культури, візантійської, православної, назвімо це, культури, і визнання Римської церкви як осередку єдності. Тепер же ж ми маємо таке явище, як греко-католицька церква. В першу чергу хочу сказати, що тут греко-католицька це не є щось грецьке в стислому значенні цього слова, і це не є ім'я, яке ми собі присвоїли, а радше ім'я нам накинене бюрократією колишньої австрійської, Австро-Угорської імперії. Це не є наше, ну, але воно залишилось. Так було вигідно тоді бюрократам тих часів 18-19 століття називати нас греко-католиками. Ну, але це ім'я нам залишилось, можна сказати, і мусимо з ним жити. Одначе, що значить ця група християн, які становлять греко-католицьку церкву?
Це є християни східної традиції, то, що ми б сказали також в широкому значенні неконфесійному, православної традиції, візантійської. Але в той сам час ми також визнаємо Римський апостольський престіл і його єпископа як осередок, видимий осередок єдності наслідників Христа, християн. І в той спосіб ми становимо, можна б сказати, такий міст, поміст. І для багатьох людей, може, воно є немислиме. Вони кажуть, як же ж то? Тільки латинська культура є зв'язана з Римом, східня візантійська культура не може бути зв'язана з Римом. А ми кажемо, може, бо є дві інші речі – культура, традиція і визнання отого видимого осередку християнської єдності.